Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру України з початку повномасштабного вторгнення. Втім, з весни 2024 року обрала іншу тактику для більш цілеспрямованих ударів.
Якщо раніше це були в основному атаки дронові на об'єкти оператора системи передачі і розподілу, тобто на трансформаторні підстанції, то зараз це комбіновані атаки, передусім ракетами повітряного базування на об'єкти маневрової генерації, тобто на теплоелектростанції, на гідроелектростанції. Причому не питання щодо кількості цих ракет, по деяких об'єктах вже понад 3 десятки ракет було випущено.
Чому РФ посилила атаки в цей період, залишається тільки здогадуватися.
Перше, все ж таки, це помста за атаки невідомих добрих дронів на російські НПЗ. Причому настільки ефективні атаки, що Російська Федерація навіть засекретила дані, статистичні дані щодо обсягів перероблення нафтової сировини. Може, в Російській Федерації думають, що ці атаки можуть спричинити зростання недовіри до військово-політичного керівництва України. Може, вони думають, що в такий спосіб вони зможуть змінити психологію українців, які раптово почнуть вимагати від керівництва України укладання миру з Російською Федерацією.
Внаслідок російських атак уражень зазнали ТЕС і ГЕС в різних регіонах. В уряді заявили, що українська енергетика втратила понад 9 гігаватів потужностей, а це чимало. Тому в Укренерго вимушені вдаватись до планових та аварійних відключень, щоб відновлювати та посилювати систему. Для цього розроблений план дій.
Перше – це посилення нашої ППО. Друге – ремонти пошкодженого обладнання і подальша розбудова захисту від дронів. Третє, і це зараз ключове завдання – децентралізація енергосистеми. Сформували комплекс заходів, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, накопичувачів, інверторів та іншого обладнання і частин для такого обладнання. Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні.
До децентралізації енергосистеми Україна мала прийти незалежно від ходу війни, каже Геннадій Рябцев. Нинішні реалії лише прискорили процес переходу.
Не все центральна влада має, може зробити. Тут багато що залежить від ініціативи на місцях, насамперед з боку територіальних громад, органів місцевого самоврядування, які мусять Краще співпрацювати з приватними інвесторами, яких зараз багато, які зараз можуть встановлювати, наприклад, когенераційні установки або установки малої продуктивності від там приблизно 5 до 30 МВт потужності встановленої, які можуть працювати на місцевому паливі, які здатні цілком забезпечити і територіальні громади, і населені пункти, і райони в містах.
Багато залежить і від кожного українця. Експерти радять вже зараз подбати про утеплення багатоквартирних будинків або почати заготовку дров для приватних, якщо є пічка, а також раціонально та економно користуватися електроприладами. Вікторія Гребенюк, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.